Привітки. Я нарешті до вас зі своїми роботами. І при огляді першої, як бачите, у нас тут є непросушене місце. Е, у нас є нігти без покриття, і у нас є скручені нігті, і відчарування почалося знизу. Е, тут середній, здається, М -м, можливо, на іншій теж середній. А я помітила, що скотились на цих нігтиках нігті. Ну, як бачите, нігті доволі такі поюзані. Жінка багато працює руками, вона була в селі, виконувала всі там ці сільські роботи. Як бачите, лак сильно стертий. І по цьому ми розуміємо, що ці руки без роботи не сидять. Тому, в принципі, для такої активної життєдіяльності. Нормально відносилось, так як у нас було там, здається, тижнів 5. Мене під минулим відео просили зняти, як я роблю форму овал. Ось я вирішила підзняти показати. Дивіться, я е, зараз, як коли підготовлюю пластину, роблю форму. По цій формі я буду викладати гель. І потім в кінці мені треба буде там згладити гель, більш, більш чітку форму зробити. Тому таким чином я не опилюю після викладки одразу зараз. Я спочатку підпилюю форму, потім викладаю. Тому що мені потім менше пиляти, А Носка така сама, мені здається, нічим не відрізняється. Я знаю, навіть я бачила такі відео, що, типу, в Тіктоці, мені здається, я бачила, що... Ой, так, типу, відео, відео таке. майстер одразу пилить форму. Все, треба шукати нового майстера. Ну, типу, що, знаєте, сидить клієнт. І от вона вважає, цей майстер, який знімає це відео, що пилити форму одразу не можна, коли укріплюю желем. Я говорю, що можна. Це моя думка, вона має право на існування, і вона підтверджена моїм досвідом. Знаю, багато кажуть людей, що це безглуздо, Але так як я викладаю гель, мені потім менше, коли я викладаю гель уже по формі, мені потім його менше пройти. Точки росту при цьому я укріплюю. А, точки в росту мають укріплені бути, потім випилюється свій ніготь по максимуму, звісно. А, і така форма мені більше подобається, ніж коли ти викладаєш гель, потім починаєш це все пилити, і вони по любасику виходять ширше, ніж могли би бути, і клієнтам це не завжди подобається. А, згодно, що так виходить швидше. Якщо. Пилити один раз. Можливо, якщо сильно не навалювати багато гелю, і потім не прийдеться багато спилювати. А знаю, що так прискорюються. Викладають гель, потім тільки знизу чик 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 Але, ж, знову ж таки, ну, не знаю, ну не під всі форми підходить такий пил, тому що іноді виходять дуже такі взльотні нігті, якщо нігті самі по собі арочні. Ну, не знаю. Ну, коротше, просили мене зняти так, як роблю я, я роблю ось так показую. І як бачите, я виклала гель. І тепер мені треба доробити форму. Я вже випилила свій ніготь. І тепер я вже остаточно форму роблю. І як бачите, після того, як я виклала гель, тут майже нічого. ну Буквально там. Не знаю, ну може я по пів хвилинки на нього трачу, щоб згладити поверхню і вже остаточно зробити вільний край. Ось так. І взагалі, дівчата, неважливо, яка техніка, важливий результат. Якщо клієнти носять, якщо вони до вас повертаються, і немало якщо вам комфортно в цій техніці працювати, то... Будь-яка техніка має право на існування. Немає якоїсь прям золотого стандарту, по якому треба всім пиляти. Так як я, так як я роблю форму, я реально помітила, що такі форми людям подобаються. Тому я роблю такі форми, які подобаються людям. Ну і довго вона не могла приділитись з кольором, вона хотіла темне щось. Я їй пропонувала кішку нову шовкову, але вона хотіла темний колір, тому вона вибрала темний колір, а я запропонувала кішку зробити на декількох пальчиках, як дизайн знаєте. Тому в нас вийшов такий результат: темний колір і кішка шовкова зверху. Слідуюча робота це у нас, як бачите, тривожник. Тому що нігті були просто тупо всі зірвані. Як бачите, покриття трималось непогано, тому що нігуть пошкоджений прямо по всій поверхні. Тому, я думаю, відривати це не було дуже легко. Але вона справилась, і тепер справлятись потрібно було мені. Я, звісно, сумнівалася, що таке буде носитись на таких пошкоджених нігтях. Але відносилось, здається, непогано, якщо я не помиляюсь, ось саме ось це укріплення. І ми укріпили таким натуральним кольором, щоб було а-ля натюрель. Це укріплення жорстким білдергелем. Як бачите, воно може бути тонюсіньким. Так, тут у нас теж, як бачите, по відрошу десь тижні 4 не менше, можливо, навіть 5. Як бачите, середній нігтик у нас там точка вросту за високу. і на таких нігтиках дуже часто скручується ніготі і відчаровується. Зараз ми зробимо дуже класну кішку від ДІС. І на цих руках я покажу, як я буду донарощувати той ніготь, який у нас зламався. І я взяла такий, так як вона захотіла кішку, і ми вирішили зробити під неї молочний. Ну, Вона принесла мені референс футку. Я обрала ось такий густий молочний гель. Так, Одразу говорю, що фірми гелів я говорити не буду. Ви працюєте таким гелем, який для вас комфортний в роботі, і якому ви довіряєте. так? Я реклами не роблю, тому і, не знаю, марки і гелів, Не думаю, що потрібно мені говорити. Всі працюють тими, якими комфортно, чи які вам доступні. І по ціні, і. Там, де ви хочете їх замовляти, правильно? Ось. Я просто говорю, що це в'язкий білдер-гель. Це не рідкий гель, тому, бачите, я вистроїла одною крапелькою мені висоту вільного краю. Тепер я роблю бока. Наші ці. Як вона називається? Вічно спилюю, так? В паралелі. Щось я захрипла різко. А, <патисність> Щось мій організм не хоче озвучувати відео психосоматики, чи що <патисність> ніби все було добре в мене. А, і зараз от я зробила собі вільний край. І тепер одною тонкою буду, ну, не одною, а буду укріплювати так, як я укріплюю верх. Якщо вільний край мене мене затовстий, виходить, оцей штучний, так? Я можу потім, при опилі, також випиляти трошечки з низу. Ось таким чином я нарощую. Зробила вчора зуб. А. Захотіла <глух> <глух> розказати щось про себе. Я зараз я вже говорила в попередніх відео, щоб почала лікувати зуби. Ой, стоматолог мене не обрадувала, що мені треба дві коронки вже робити як мінімум. Ну, Я вже буду робити їх поступово по одній короночці на місяць, тому що мені по грошам буде накладні. Дуже це не дешево. Зараз я доробляю двойку тройку зверху слів. І, коротше, вона мені зробила цю реставрацію так, зуба. Щось мені ця реставрація, я так дивлюсь, не дуже подобається. Він мені як ніби заважає. Якийсь коротше, не такі, треба буде їх. Я знову завтра йду до неї, тр... тройку робити. І щось, щось треба буде змінити, бо таке враження, що, не знаю, дуже, знаєте, якось інородне тіло. Зазвичай швидко звикаєш, а це я не можу звикнути, таке враження, що воно, знаєте, мені заважає і має випасти зараз. І спереді якось вона мені зробила там якусь таку щіль, щелину, Я не знаю, може вона робила так, щоб воно було дуже схоже на мої зуби якось там. Хоча в мене щелин таким прям-прям немає. Ну коротше, щось я не задоволена цим зубом своїм. Ох, капець. Коротше. Коротше, одне розтройшто. Просто я не буду багато розказувати, в маму в житті багато якихось неприємних речей для мене а зараз я не буду про це розказувати. Подивіться, яка краса. Я буду вам розказувати тільки за свою роботу. У мене дуже багато чого зараз, я сумую від чого і взагалі від того, що робиться в країні кожного дня. Ну, коротше, це відключення, це все. Я зараз дуже сумна, невесела взагалі, чесно. Я навіть з цими відключеннями, як почалася, не хотіла навіть вже відео знову робити. Ну, коротше, якщо вдруг я пропаду, то знаєте, що я знову в діпіснікій. <с> Тому що мене щось накриває, накриває все більше і більше. Коротше, до психотерапевта я так і не сходила, можливо, так і піду. Так що, якщо що, я можу зникнути. Переживайте. <гум> ну і так, слідуща робота. Тут в мене буде, по-моєму, тільки так, до і після. Як бачите, вона до мене прийшла з кішечкою. Вона мене завжди просить максимально тонкі робити нігті. Тому я тут прям геля і наношу прям, прям максимально, максимально мало. І шовкову кішечку мені несе. Все, в принципі, ось такі роботи. Пишіть, що думаєте. Спілкуємося в коментарях. Може, піднімемо один одному настрій. Ну, я сподіваюся, що у вас настрієм все добре, що у мене усіх так, як у мене. Але щось важко, важко. Так що, давайте пишіть до наступного відео.